Що відбувається в перші хвилини терористичної загрози? Коли паніка от-от накриє з головою, а кожна секунда на вагу золота, виявляється, існує чіткий прописаний план. Сьогодні ми, власне, і зазирнемо за лаштунки, розберемо офіційний український протокол, щоб побачити, як холодний розрахунок і чітка послідовність дій перетворюють потенційний хаос на скоординовану, керовану відповідь. Давайте подивимось, як це все працює.
Отже, перед нами шість ключових етапів. По суті, це повний шлях від тієї самої першої іскри, першого повідомлення і аж до моменту, коли в гру вступають спецслужби. Пройдемося по кожному кроку.
І так, все починається. І починається, як не дивно, з однієї єдиної людини. Саме та посадова особа, яка першою чує чи бачить щось, її найперший крок може стати вирішальним для всього, що відбудеться далі.
І ось тут, мабуть, найцікавіше. Перший обов'язок – не розбиратися, не перевіряти, не грати в детектива, а що? Негайно доповісти. Тобто, як тільки отримана хоч якась інформація, єдине завдання – повідомити свого прямого керівника. Все. Ніяких вагань, жодних спроб щось там уточнити. Чому так? Бо це може коштувати не просто дорогоцінних хвилин, а й життя. Тут час – це буквально все.
Гаразд, дзвінок зроблено. А що далі? А далі починається така собі інформаційна естафета. І зараз ми прослідкуємо, як ця паличка передається вгору по ланцюжку командування. Тут, як у спорті, швидкість і точність передачі вирішують все. Дивіться, все дуже просто і логічно. Два кроки. Крок перший. Посадовець доповідає своєму керівництву. Це, скажімо так, внутрішній рівень. А вже керівник, це крок другий, миттєво виводить ситуацію назовні на державний рівень. І от саме в цей момент те, що здавалося локальною проблемою, буквально за хвилини стає питанням національної безпеки. І кому ж саме дзвонить керівник? Тут немає часу на роздуми, є чіткий список. Це дзвінки в Національну поліцію, в Службу безпеки України і до місцевих органів влади. Тобто, бачите, з перших же хвилин вмикаються всі. Це не робота для когось одного, це одразу створення такого собі єдиного фронту.
І ще один, здавалося б, дрібний, але насправді надважливий момент. Кожен дзвінок має бути зафіксований. Тобто записується точний час і прізвище людини, яка прийняла повідомлення. Це не просто бюрократія, це створює офіційний задокументований слід подій з першої ж секунди, щоб потім не було жодних питань «а хто?», «а коли?».
Окей, дзвінки пішли по інстанціях. Але це ще не все. Паралельно з цим запускається ще один не менш важливий процес – збір даних. Треба ж зрозуміти, з чим саме маємо справу, який масштаб, який характер загрози.
І подивіться, як це все структуровано. Це не просто панічні питання «що там?», це, по суті, чіткий чек-лист. Що за загроза, де саме, скільки людей в небезпеці, а хто нападники, які у них вимоги, чим озброєні, і яка ситуація на місці прямо зараз. Збираючи відповіді на ці питання, складається та сама первинна картина, яка потім ляже на стіл спецслужбам.
А ось це золоте правило всього протоколу. Просто вдумайтесь, відсутність повних даних не звільняє від термінової доповіді. Про що це говорить? Про те, що швидкість – це абсолютний пріоритет. Краще доповісти негайно, маючи на руках лише частину інформації, ніж втрачати час, намагаючись зібрати ідеальний, повний звіт.
Добре, спецслужби вже в дорозі, але що робити на місці, поки вони їдуть? Сидіти і чекати? Аж ніяк. Саме тут починається етап внутрішнього реагування. Керівник має взяти ситуацію під свій контроль.
І знову ніякого хаосу, є чіткий алгоритм. Перше – посилити охорону, взяти під контроль всі входи і виходи. Друге – зібрати ключовий персонал. Третє – зупинити роботу, почати евакуацію. Четверте – надати допомогу тим, хто її потребує. І п'яте – підготуватися до зустрічі правоохоронців. Якщо подивитися на це все разом, мета одна – мінімізувати шкоду і підготувати, так би мовити, плацдарм для роботи професіоналів.
І ось настає, мабуть, переломний момент. Момент, коли все змінюється. Роль керівника на місці кардинально трансформується. Він перестає керувати і починає підтримувати.
Це і є та сама передача командування – формальна, чітка і безповоротна. Як тільки на місце прибуває керівник антитерористичної операції, все. Абсолютно всі повноваження з управління ситуацією переходять до нього.
І якою ж стає нова роль – підтримка? Це означає дві речі. Перше – готувати і надавати все, що попросять. Технічні плани будівлі, списки персоналу, будь-яку документацію. І друге, найголовніше – діяти тільки за вказівками керівника операції. Тепер головний тут представник антитерористичного центру при СБУ. Вся ініціатива, всі рішення відтепер у руках спецслужб.
Ми пройшли весь цей шлях, і виникає логічне питання. А навіщо все настільки жорстко і покроково? Адже на кону людське життя, можливо, потрібна гнучкість?
А відповідь проста. Протокол – це не про бюрократію, це, по суті, інструмент проти хаосу. Він забирає паніку і невизначеність, бо кожен чітко знає свою роль, що робити, куди дзвонити, за що відповідати. І саме ця структура, ця впорядкованість у момент найбільшого хаосу, власне, і рятує життя.
І наостанок залишу одне питання для роздумів. У такій кризовій ситуації, що все-таки краще – залізний, перевірений роками план чи людська здатність до імпровізації? Де проходить ця межа між правилами та інтуїцією?